В Європі ситуація значно гірша, ніж в США економічна. Яка там девальвація долара до євро? Такі коментарі, звичайно, не можна залишати без уваги, тому що багато хто з дописувачів не розуміє різницю між економічною та фіскальною складовими. Економіка, звичайно, може впливати на курс валюти і впливає, але в значній мірі впливає фінансова система і фіскальна складова. Емісія – це основна причина інфляції. І економіка може впливати на емісію, але це рішення про емісію приймає Центральний банк країни, або в США це Федеральна резервна система США, тобто відносно незалежна інституція, яка не підпорядковується уряду, президенту США. Отже, давайте подивимося на статистику. Я просто собі зібрав показники. От всі говорять про те, що от в Європі ситуація гірша, так, дійсно гірша. Якщо взяти з 2022 року, від початку вторгнення московитів в Україну повномасштабного, що відбулося з економікою? США зростали рівно вдвічі швидше, ніж Європа. У Європи була певна стагнація, але в принципі за цей час економіка Євросоюзу зросла в середньому на 5-6%. Це не так вже й погано. США зросли майже на 10% до даного моменту. Що відбувалося паралельно з цим з інфляцією? Тому що інфляція якраз має прямий зв'язок з девальвацією. І от інфляція за цей час в США в середньому майже 5% сягнула, в Європі вона була значно нижчою, 4%. Чому, якщо економіка Європи розвивалася гірше і мала більші проблеми, ніж США, чому тоді інфляція в США була вищою? Це напряму пов'язані речі, тому що коли економіка розвивається, це створює передумови для інфляції. Але, ще раз повторюся, фіскальна складова тут є значно важливішою. А саме те, що ми називаємо друкуванням нових грошей. В США був великий фіскальний дефіцит, більший, ніж в Європі. Його потрібно було закривати, тобто потрібно віддавати борги. Для цього потрібно було створювати нові борги. Відповідно, відбувалася емісія, накачувалася економіка грішми для того, щоб можна було повернути ці борги. Також вони були вимушені збільшити облікову ставку, і це також вплинуло на інфляцію. І за цей час долар знецінився на 12-13% до євро. От і все.